У День українських політв'язнів опозиціонери зібрались під обласним управлінням Служби безпеки України. Саме цей орган, переконують пікетувальники, перетворюється на виконавця злочинних наказів нинішньої влади.
Колись людей, які зброєю в руках боролися за українську державу, звинувачили в бандитизмі. Сьогодні ця стаття інкримінується як тероризм. Сьогодні порушуються кримінальні справи проти тих людей, які борються за українську державу, проти тих людей, які мають свою особисту думку, і проти тих людей, які стоять за Україну.
Масові затримання та порушення кримінальних справ проти опозиціонерів не є випадковістю, заявляють пікетувальники. Вони вважають це відвертанням уваги людей від насущних проблем, які створюють високопосадовці.
Ті, хто придумав нам житловий кодекс, в якому буде право виселяти людей з квартир за борги. Причому там є ще один нюанс, там є об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І якщо будуть якісь проблеми, то можуть взагалі весь будинок виселити, незалежності від того, платите ви конкретно чи не платите ви за ту квартиру. Влада готується викинути нас на вулицю.
Тим часом Ес Бе У, на думку мітингувальників, виконує в державі функції колишніх кадебістів. Тож із закликом припинити протиправні дії пікетувальники передали відкритий лист голові Служби безпеки України Валерію Хорошковському. Документ в обласному управлінні прийняли, ще один примірник піде до голови Ес Бе У поштою. Ольга Міхньова, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.